Батьки громади адвентистів сьомого дня давно мріяли про створення церковної школи. І тільки у 2016 році при підтримці керівника відділу освіти Центральної конференції Нероби Віталія Володимировича було організовано перший і другий клас на екстернатну форму навчання. Шкільний процес було організовано в цокольному приміщенні церкви. Першим директором нашої майбутньої школи була Снігур Ірина Леонідівна. При невеликій кількості дітей вчителям було легко створити сімейну атмосферу.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Через рік керівником було вибрано Козак Любов Павлівну, яка своїм запалом та енергією робила все можливе, щоб школа мала своє приміщення та ліцензію. Кожного року ми набирали по одному першому класу і росли не тільки кількісно, а й різноманітно. В позаурочний час створювалися різноманітні гуртки. Великою підтримкою в музичному розвитку стала перша музична школа нашого міста, яка організувала свій філіал в нашому приміщенні. На кожному шкільному святі гарною прикрасою був шкільний хор під керівництвом Бондаренко Анни Михайлівни. Навіть карантин не став перепоною на шляху до отримання якісної освіти та спілкування один з одним. Заповітною мрією дорослих і дітей було мати власне приміщення школи.
Кожного дня молилися, щоб Господь послав кошти на будівництво. Протягом 3 років ми дуже часто бачили відповідь на молитву. Люди, що відвідують місцеву громаду церкви адвентистів сьомого дня, а також громади в інших країнах, щиро жертвували на цей проєкт. Заклавши перший камінь, приміщення школи швидко зростало під мудрим керівництвом пастора церкви Величка Іллі Петровича. Пастор Петченко Валентин Анатолійович, який був одним із ініціаторів створення школи та разом з командою знавців своєї справи проходив увесь нелегкий шлях становлення приватного закладу, зараз є діючим директором Білоцерківського ліцею «Перлина знань». 5 довгих років ми чекали на цей день. І ось 2021 – це рік, коли ми отримали ліцензію на всі рівні – початковий, базовий, профільний, та відчинили двері нової школи для дітей нашого міста.
Йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами.
Щоранку прокидаючись, світанок зустрічай, життя яскраві кольори жагою пізнавай. Ще так багато на шляху з'явиться питань, та відповідь отримаєш ти у перлині знань. Перлина, перлина знань, усі знання у школі цій старанно здобувай. Перлина, перлина знань, навчайся, вір, люби і все навколо пізнавай. Твій човен все гойдаючись, по водах знань пливе, на глибині морського дна перлиночка живе. І щоб дістати цінний скарб, зусилля приклади, дістань її з морського дна, навчайся, вір, люби. Перлина, перлина Знань. Усі знання у школі ці старанно здобувай. Перлина, перлина знань. Навчайся, вір, люби, і все навколо пізнавай.